З вами знову Ірина Панченко, і сьогодні ми розглядаємо тему 8 класу «Описані чотирикутники. Геометрія 8 класу». Чотирикутник називають описаним навколо кола, якщо всі його сторони є дотичними до цього кола, дотикаються до цього кола. Дотикаються, тобто мають тільки одну спільну точку з колом. Наприклад, у нас є коло з центром О, вписане, коло тоді називають вписаним, а чотирикутник описаним навколо кола. У нас є чотирикутник А, Б, С, Д, в який вписано коло з центром в точці О. Давайте розглянемо, згадаємо, верніше, таку ситуацію перед тим, як ми будемо розглядати властивості цього чотирикутника. Ситуацію, яку вчили в 7 класі. Якщо з певної точки до кола проведено дві дотичні, відповідно, вони мають з колом по одній спільній точці, точці дотику, ну, наприклад, ПК і ПН, то, пам'ятаєте, ми розглядали ситуацію таку і робили висновок, що відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, завжди між собою рівні. Давайте згадаємо, чому. Ну, оскільки точка К належить дотичній і колу, то ОК у нас радіус. Радіус точку дотику завжди проходить перпендикулярно до дотичної. Оскільки N у нас точка дотику, то ОН теж радіус, радіус проходить перпендикулярно до дотичної. Тоді, якщо сполучити точку О з точкою П, ми отримаємо два прямокутні трикутники, які рівні, власне, за двома катетами, ой, за гіпотенузою, це ж нам треба, ми згадуємо, за гіпотенузою ОП, яка у них спільна, і рівними катетами ОК і ОН, які є відрізками. Звідси випливало твердження, два твердження. По-перше, відрізки дотичних між собою рівні. По-друге, ПО є бісектрисою кута КПН. Отже, ми згадуємо цю ситуацію і скористаємося цією ситуацією для нашого чотирикутника. Оскільки сторони чотирикутника є дотичними, давайте позначимо точку дотику. Наприклад, М, Н, К, хай буде Т.
Т. Цю ситуацію я прибираю, вона мені вже не потрібна. Отже, що у нас є? У нас є чотирикутник, у нас є 4 точки дотику. Отже, відрізки дотичних, проведених з точки Б, рівні між собою. Відрізки дотичних, проведені з точки А, рівні між собою. Відрізки дотичних, проведених з точки Д, рівні між собою. І відрізки дотичних, проведених точки С, також рівні між собою. Ну, давайте ці відрізочки позначимо АМ і АТ рівні між собою А, БМ і БН рівні між собою Б, відповідно СН і СК С, ДТ і ДК Д. Сторона АБ складається з відрізків АМ та МБ, що в сумі нам дає А плюс Б. Сторона ДС складається з відрізків С плюс Д. Сторона БС складається з відрізків Б плюс С, і сторона АД складається з відрізків А плюс Д. Я взяла відрізки саме в цій послідовності. Тоді знайдемо суму кожної пари. Подивіться, що у нас випливає. У нас випливає, що АБ плюс ДС дорівнює А плюс Б плюс С плюс Д. Знайдемо суму пари БС плюс АД. БС плюс АД дорівнює Б плюс С плюс А плюс Д. Якщо поміняти доданки місцями в другому виразі, ми маємо А плюс Б плюс С плюс Д. Звертаю вашу увагу, ці суми абсолютно однакові. З цього ми робимо висновок, що суми протилежних сторін описаного чотирикутника навколо кола між собою рівні. Бачите, які цікаві залежності. Якщо чотирикутник вписаний в коло, тобто якщо коло можна описати навколо чотирикутника, то протилежні кути в сумі дають 180 градусів. Якщо чотирикутник описаний навколо кола або коло вписане в чотирикутник, то суми протилежних сторін його рівні. Ну і відповідно центром цього кола, звичайно, є точка перетину бісектрис цього чотирикутника. І, як завжди, розглянемо задачки.
Розглянемо таку задачку. За умовою задано прямокутну трапецію, в яку вписано коло. Відомий радіус кола 20 см. І відомо, що точка дотику поділяє бічну сторону на відрізки 50 см і 8 см. Знайти потрібно периметр нашої прямокутної трапеції. Ну, давайте, по-перше, згадаємо, чи будь-яку трапецію, взагалі будь-який чотирикутник можна вписати коло. Сума протилежних сторін має бути однакова. Звичайно, якщо ми говоримо про довільний паралелограм, в нього не можна вписати коло. Якщо ми говоримо про прямокутник, подивіться, в нього суми протилежних сторін не однакові, не можна вписати коло. В квадрат можна вписати коло, у нього всі сторони однакові, а отже і суми протилежних однакові. Ромб. Чи можна в ромб вписати коло? Звичайно, у нього всі сторони однакові, отже суми протилежних сторін у нього однакові. Ну і трапецію тільки в ту, у якої суми протилежних сторін однакові. В нашу трапецію за умовою коло вже вписано. Як же нам знайти потрібно периметр нашої трапеції? Периметр – це сума всіх сторін, і зазвичай ми б шукали всі сторони нашої трапеції. Це можна зробити, до речі, в даній задачі. Нагадую, тут 50, тут 8 і радіус у нас 20. Але подивимося, чи потрібно тут знаходити всі сторони. Ну, одну сторону ми знайти можемо точно, це сторону АБ. Оскільки вона поділяється на відрізки 58, 50 додаємо 8, отримаємо 58 сантиметрів. Сторону АБ ми знайшли. Ми знаємо радіус нашого кола. Що ж це нам дає? Оскільки N, P, K і М точки дотику, я можу сполучити точку О з точкою П, точку О з точкою К, точку О з точкою Н. Радіуси в точку дотику завжди перпендикулярні до дотичних. Давайте подивимося тоді на фігуру, наприклад, НЦПО або ОНЦП. Так вона краще звучить. Отже, ОНЦП. Що ж це таке? Це чотирикутник, так, у якого, подивіться, будь ласка, три кути по 90 градусів. Якщо у чотирикутника три кути по 90 градусів, зрозуміло, що четвертий кут буде 90 градусів. Отже, це прямокутник. Так, це прямокутник, раз. Але сторона ОН – це радіус кола, і сторона ОП цього чотирикутника – це теж радіус нашого кола. Якщо у нашого прямокутника сусідні дві сторони рівні, зрозуміло, що цей прямокутник буде квадратом. Отже, це квадрат зі стороною 20 см.
Н, С, С, П, О, П, О, Н дорівнює 20 см. Абсолютно аналогічно, якщо ми будемо розглядати чотирикутник ОПДК, подивіться, будь ласка, то це чотирикутник, у якого три прямі кути, отже, це прямокутник, і у якого дві сусідні сторони рівні, наголошую ще раз, чому, бо це радіуси нашого вписаного кола. Отже, це квадрат, значить, у нього всі чотири сторони рівні. Отже, це квадрат, отже, ПД також дорівнює 20 см. Зверніть увагу, таким чином точка П є серединою відрізка CD. Звертаю вашу увагу. В прямокутній трапеції точка дотику до кола до бічної сторони, яка є перпендикулярною до основ, поділяє її навпіл. Отже, я допишу, що у нас СП дорівнює ПД і дорівнює 20 см. Таким чином, ми з вами можемо знайти сторону CD. Значить, CD дорівнює 20 помножити на 2 – 40 см. Знову ж таки, повторюсь, ми можемо з вами знайти всі чотири сторони, якщо ми, наприклад, забули правило або властивість, про яку ми говорили на початку. Дивіться, цей відрізочок 20, так, цей відрізочок 20, ці відрізки як відрізки дотичних 50 і, власне, 8. І таким чином ми можемо знайти периметр. Але якщо ми з вами використаємо ту властивість, про яку ми говорили на початку заняття, що суми протилежних сторін чотирикутника, в який вписано коло, рівні, то третій пункт ми маємо такий. АБ плюс СД дорівнює БС плюс АД. Ну і, власне, тоді дорівнює АБ у нас 58, СД у нас 40, отже, 98 сантиметрів. Ну і залишилось знайти периметр. Оскільки периметр – це сума всіх чотирьох сторін, а у нас суми протилежних рівні, то периметр нашої трапеції, я розпишу АБ, я тільки напишу в послідовності такі, які мені зручно. А, Б, С плюс АБ плюс СД у нас 98 сантиметрів, БЦ плюс АД дорівнює їх сума тому ж самому числу 98 сантиметрів. Таким чином, периметр нашої трапеції 90, 90, 180 і 16, 196 сантиметрів.
Хоча, повторюсь, якщо ми забули саме цю властивість, ви можете завдяки властивості відрізки дотичних рівні знайти всі сторони і знайти периметр. Можна і так. І задача 2. В задачі 2 трапеція у нас рівнобічна буде. А, Б дорівнює С, Д. Вписане коло. І нам треба, ну, наприклад, МК середня лінія, і нам тут треба не знайти, а довести, що наша середня лінія дорівнює бічній стороні нашої рівнобічної трапеції. Ще раз наголошую, в нашу трапецію вписано коло. Отже, на рисунку А, Б, С, Д рівнобічна трапеція, МК її середня лінія. Хочу звернути вашу увагу. Точки М і К не є точками дотику до бічних сторін. Не є точками дотику. М середина АБ, К середина СД. Бічні точки дотику, нагадую, радіуси в точку дотику завжди перпендикулярні до дотичних. Зверніть увагу. Отже, МК середня лінія. Чому дорівнює, згадаємо, середня лінія трапеції. Середня лінія трапеції завжди паралельна до основ і дорівнює півсумі основ BC плюс АД. Наступний момент. Оскільки у нас в нашу трапецію вписане коло, то ми вже з вами знаємо, що суми протилежних сторін рівні АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. Тоді у вираз МК дорівнює півсумі БЦ плюс АД, замість БЦ плюс АД я можу вписати АБ плюс СД суму. Маємо 1 друга АБ плюс СД. Але у нас же трапеція рівнобічна, оскільки трапеція рівнобічна, то бічні сторони у неї рівні. Тому замість АБ плюс СД я можу написати АБ плюс АБ, тобто 2АБ. 1 друга помножити на 2АБ. АБ двійки скорочуються. Подивіться, що у нас виявляється. У нас МК дорівнює А, Б. Висновок. МК дорівнює СД і дорівнює АБ. Те, що і потрібно було довести. В рівнобічній трапеції, в яку вписано коло, завжди середня лінія дорівнює кожній з бічних сторін. На цьому наше заняття завершено.